Сьомий Прикарпатський загін. Саме таке спецпогашення пройде в цю п'ятницю 1 серпня в місті Львові. Укрпошта продовжує серію спецпогашень, присвячених героїчним військовим формуванням, які захищають територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Ось так виглядає конверт та марка за проектом «Власна марка», які презентували Укрпошта спеціально для цього погашення. Марки продають ось таких великих аркушах по 28 штук. На жаль, окремо придбати не можна. Все це я підготував, і воно поїде до мого чудового друга Назара, завдячуючи якому я та мої друзі з-за кордону із України матимуть прекрасні спецпогашення. Оскільки це власна марка та конверт власної марки, то їх вже можна придбати на головпоштампі в магазині власної марки.